Вітаю, панство! Сьогоднішня наша тема, яку ми будемо говорити, це чеканка. Але перед тим, як ми почнемо, не забудьте підписатися на наш канал та поставити вподобайку. Давайте спочатку відрізнимо, що таке прищіпування, а що таке чеканка. Почнемо з прищіпування. Прищепка. Саме слово каже саме за себе. Тобто прищепувати. Поки коронка трав'яниста, ми прищепуємо її перед цвітінням, макушку. Ось ви можете бачити, ось оце наша макушка, вона йде вниз, ми її прищепуємо перед цвітінням або під час цвітіння для того, щоб мікроелементи пішли до нашого суцвіття, для того, щоб воно краще зав'язалося під час цвітіння. І внаслідок цього сформувалися хороші грозді. Прищепуємо. Зазвичай прищіпка відбувається на відстані 2-3 см пагона нашого в кінці. Ось ви можете бачити, макушка наша, вона буде йти вниз. І на відстані 2-3 см отак беремо і прищіпуємо. Тепер поговоримо про чеканку. В чому ж її різниця, на відміну від прищепки? Чеканку, якщо ми говоримо по книжці, роблять ближче до серпня. Її можуть, пагін наші можуть відрізати і 2 см, і 10 см, і 30, і навіть деякі пагони, які відрізають 50 см верхушки. Таким чином, наша рослина отримує сигнал, що пагону пора ставати більш товщим і підготовлюватися до зими, тобто лоза краще починає визрівати і готуватись до зими. Як же ж ми проводимо чеканку на нашому винограднику? 10, 20 чи 3 см, чи 50 см. Ми робимо дещо середнє. Зараз поясню чому. Перед тим, як я почну показувати, як ми проводимо чеканку на нашому винограднику, давайте я поговоримо спочатку про наші шпалери. Висота наших шпалер 2,20. Відстань від першого дроту до землі у нас 60 см, тобто у нас пагін починає рости від першого дроту 60 см над землею і доростає до верхньої проволоки і вище. Це виходить 2,20, віднімаємо 60, у нас виходить 160 см. Як же ж проводити чеканку? Ми відрізаємо від 20 до 30 см над верхом. Для чого це робиться? Для чого я це говорю? Питання, скільки потрібно листочків для того, щоб завдяки фотосинтезу наші листки прокормили, дали мікроелементи нашому 1 кілограму грозді. Ми залишаємо, це суто суб'єктивна наша думка, наше рішення, ми залишаємо мінімум від 20 листків. Тобто, як тільки у нас доходить до верхушки, разом із пасинковими листочками у нас виходить більше 20 листків. Після цього ми починаємо вже видаляти. Ось ви можете бачити спорядження, яке я з собою катаю під час того, як я роблю чеканку. Вона трішки важка, але вона набагато зручніша, тому що ми можемо обрізати всю секцію нашої шпалери завдяки ньому. Ось ви можете бачити, вона вже доросла приблизно у нас 30-40 см. Що я роблю? Я отак беру між вузлом, перший, другий, третій вузол, і отак видаляю. Далі я прищепую пасинки, а верхушки пасинки я оставляю. Для чого я це роблю? Як тільки ви видалите верхушку, лоза, пагін ваш розуміє, що все, верх закінчений, вона починає набирати товщину, починає готуватись до зими, для того, щоб вона краще визріла до зими. І разом з цим просипаються, прокидаються, вибачте, інші пасинки. Для того, щоб ви занадто часто не пасинкували, щоб у вас не було великої загущеності, ми залишаємо останній пасинок. Це дуже важливо, я на цьому наголошую увагу. Ось дивимося. Ось 3 см. Пропасинкували, прищипуємо. Раз, раз. Ось ще один. Удаляємо мусики всі. Можна трішки отодвинути. Прищипнули. Ось ще один. І видаляємо оце все. Які ж є варіанти стосовно того, чи якщо ви не захочете удаляти ваші верхушки, не проводити чеканку, і ви вирішите отак все оставити. Як воно буде? Ви можете і це також зробити, але перш за все, воно почне виламуватись, зверху спускатися на низ, почнеться загущеність велика. Там, де загущеність, немає провітрюваності. Немає провітрюваності, після цього у вас починаються болячки, появляються грибки, тобто вам потрібно, моя думка, краще видалити, все одно, я кажу, мінімум 20 листків, хватить з головою, щоб ваш 1 кілограмовий гроздь добре дозрів. Тож, пані і панове, на цьому наш відеоролик буде закінчуватися. Надіюсь, що вам сподобався наш відеоролик. Не забувайте проводити ваші всі зелені операції вчасно. Не затримуйте цей етап, будь ласка, тому що, перш за все, від цього буде страдати ваш урожай. Так що, бажаю всім хороших урожаїв, здоров'я та мирного неба. До зустрічі!
Isn't like you to be so cold, pulling me.
In and letting me go.